На Хмельницьку АЕС напередодні професійного свята атомників Дня енергетика завітали учасники народного художнього колективу ансамблю бального танцю «Шарм», у знаного нетішинського колективу та їх незмінного наставника Лариси Грищук із Хмельницької АЕС налагоджена плідна співпраця. Протягом останніх кількох років реалізовано низку успішних творчих проєктів. Це ряд танцювальних флешмобів, які полюбив глядач. Тому молодші вихованці «Шарму» дуже хвилювалися, аби не підвести свого керівника та попередніх випускників.
Ми хочемо привітати вас з новорічно-різдвяними святами. Ми хочемо подарувати вам традиційний пряник шару. Нехай вам смакує!
Напередодні різдвяних свят вихованці колективу вручили фірмове шармівське печиво атомникам Хмельницької АЕС.
А ще ми хочемо подякувати вам за електроенергію, тепло і комфорт в наших домівках. І ще привітати вас з наступаючим святом Дня енергетики і подарувати вам наш таночок.
Танець «Енергодрайв» з використанням світлодіодних стрічок продемонстрував перемогу світла над темрявою. Цією композицією шармівці висловили щиру подяку нетішинським атомникам, які невтомно працюють, щоб у кожній українській родині і у домівках юних танцюристів, зокрема, було світло та тепло.
Наші жовто-блакитні електрончики, ви нас зарядили енергію, і ми вам надзвичайно вдячні. Е, я так розумію, що у нас є якісь подаруночки. Ходіть сюди.
На знак вдячності за оригінальну композицію вихованці ансамблю бального танцю «Шарм» отримали від колективу Хмельницької АЕС солодощі, а талановитий керівник – слова вдячності. І напередодні Дня енергетика спільне фото юних нетішинців з тими, хто запалює вогні та дарує українцям тепло та віру у майбутнє.